Ось такі періоди відключення електропостачання дуже важливо турбуватися про власну безпеку, адже, на жаль, ми вже маємо і летальні випадки через користування генераторами. І так само у квартирах зараз використовуються туристичні пальники, які можуть взриватися, і такі випадки теж вже бували. Тож як себе вберегти? Про це надалі будемо говорити із методисткою навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник з нами на відеозв'язку. Пані Альоно, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Отже, давайте ми розпочнемо, власне, із пальників, тому що вони зараз користуються неабияким попитом, так само ці газові балони, які продаються, і люди активно їх використовують, але попри це потрібно пам'ятати, що ти їх використовуєш не на свіжому повітрі, а все-таки у квартирі чи в будинку. Тому давайте розкажіть нам, як правильно ними користуватися, аби це було безпечно.
Дійсно, туристичні газові балони, пальники з п'єзоелементами – це ті прилади, які мають підвищену небезпеку. Вони розраховані на використання на свіжому повітрі і також не для приготування великої кількості їжі. Основна їх задача – це розігріти або там закип'ятити невелику кількість водички, або розігріти якусь їжу, але в невеликій кількості. І основна помилка, яку роблять люди, це використовують ці прилади в непровітрюваному приміщенні, а ще буває так, що ставлять їх на газову плиту або на електроплиту, ну у нас на даний момент не працює, чого б не використати площу. Все це є забороненим, такі прилади треба використовувати лише або на вулиці, або в приміщенні, що добре вентилюється. Крім того, за два метри від газової плити побутової або від електроплити. Крім того, є певні вимоги до самих цих приладів. Вони повинні бути обов'язково сертифікованими, якісними. Перед їх використанням необхідно оглянути, чи немає якихось певних пошкоджень, чи не пропускають балони, чи якісно, нормально ви встановили такий балон. От, і для цього навіть використовують там місця з'єднання, можна мильною водичкою намастити, щоб бачити, якщо пухирці надуватимуться, значить є якийсь е, певний вихід газу, тобто користуватись небезпечно. Крім того, е, на такі прилади е, не можна, зараз я хочу знайти, наприклад, я думаю, що буде видно, так? Кастрюлька не повинна закривати газовий балончик. Тобто не можна ставити великий посуд, тому що при нагріванні цього посуду, відповідно, нагріватиметься і балон, який знаходиться під ним. І це е, додаткова вибухонебезпека. Також Хочу сказати, що ці, е, після використання дані прилади необхідно винести в прохолодне місце, щоб вони вистигли. А при наступному використанні, якщо ви з холоду занесете балон в приміщення, його не можна одразу вмикати і використовувати, тому що при нагріванні газ може розширитися і, відповідно, може статися вибух. Тому е, перед використанням прилад повинен набратися кімнатної температури, певний час бути в приміщенні. Ну і, звичайно ж, не можна просто увімкнути такий пристрій і піти собі займатися своїми справами. Обов'язково під наглядом, для того, щоб е, слідкувати за ситуацією, контролювати, можливо, протягом десь е, пальник загасне, е, вітер може протяг задути. От. Також контролювати, щоб до таких приладів не наближалися діти і не користувалися такими приладами.
Пані Альоно, ви тут наголосили, що дійсно важливо, аби ці і газові балони, і сам пальник був сертифікований. Зараз фактично ми все купуємо в інтернеті, так, і замовляємо і так далі. Як тут перевіряти, на що можливо звертати увагу, чи уточняти у продавця, чи є оцей сертифікат на пальник, до прикладу?
Обов'язково потрібно з продавцем поспілкуватися і е, вимагати, не просто просити, а вимагати ось той сертифікат якості на дану продукцію, тому що е, прилад є підвищеної небезпеки і продавець зобов'язаний надавати таку документацію.
Якщо про ось такі випадки говорити використання, до прикладу, туристичного пальника, чи ви помічали, до прикладу, що люди розуміють усі ці правила, які ми з вами обговорили? Вентиляція, так, правильне зберігання газового балону там без прямих сонячних променів і зміни температурного режиму і так далі. Чи не халатно люди ставляться до, до таких приладів?
Ви знаєте, не завжди є дійсно свідоме ставлення до використання таких приладів. Чомусь побудує думка, що якщо це маленький прилад, то великої шкоди він зробити не може. Але ми бачили з вами приклади навіть і вибухи, наприклад, в Києві. Був випадок, коли дійсно приміщення зазнало великої шкоди. Тому навіть використання туристичного обладнання, воно вимагає особливого рівня відповідальності, тому що все ж таки це вибухонебезпечний предмет і використовувати його потрібно з обережністю.
Ну, насправді такий випадок стався і на Хмельниччині. тринадцятого січня минулого тижня у Нетішині пролунав вибух у багатоповерхівці, застряслись вікна, і люди дуже налякалися. А як з'ясувалося, вибухнув саме газовий балончик для портативних газових приладів. На щастя, обійшлося без людських жертв, але ви зараз бачите на відео наслідки. Вибите вікно, так само пошкоджена кухонна плита і, власне, тому, тому ми про це говоримо. Тому важливо зараз говорити про ці правила використання, аби ми ними не нехтували, тому що Ну, фактично, бачимо, що такі випадки, на жаль, трапляються. Щодо ще газових балонів, вони є зараз абсолютно різними, так, які там підкручуються збоку, які ставляться знизу і так далі, різного абсолютного об'єму. Чи це теж може якось впливати, до прикладу?
Звичайно, наприклад, я показую, є ось така газова плита портативна. От, вона трошечки зручніша і безпечніша, ніж попередній газовий пальник, який я показувала, тому що посуд на ній стоїть більш, скажімо так, міцно. От, газовий балончик прикритий збоку знаходиться, але там теж є нюанси. Потрібно дуже уважно е, монтувати той газовий балончик, тому що буває так, що неплотно заходить він у з'єднання і може стравлювати газ. Тому дуже небезпечно залишати без нагляду таку плиту. Це все ж таки не <clears throat> є побутовим приладом і потребує контролю. Крім того, є ще ось такі газові балони туристичні більшого об'єму. Вони можуть бути там на три літри газу, на вісім-десять літрів. От, на них теж можна трошечки більшу посуд більший використовувати, але він небезпечний тим, що в приміщенні його зберігати теж не варто. Бажано поза межами житлового приміщення і там, де є хороша вентиляція. Навіть якщо газ буде стравлюватися, то не виникне вибухова суміш, яка призвед-, може призвести до вибуху. Буває так, що на ці великі балони ще накручують такі прилади для обігріву. От, теж після використання таких приладів необхідно дуже добре провітрювати приміщення для, то, для притоку свіжого кисню, тому що є, скажімо так, ймовірність отруєння чадним газом.